Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно, одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, диво, як в кіно. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять.
Іменини.
Запах мандариновий, кульки кольорові, шоколаду кошики, друзів повний дім. Усмішки вітання, свідчення в любові, в день твого народження ти радієш всім. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде.
Бажаю тобі здоров'я, багато подарунків, щоб ти був успішний в навчанні і завжди тобі хтось допомагав, коли тобі потрібно.
Дякую. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, любові і мирного неба. Дякую.
Тимофій, вітаю тебе з днем народження. Хай щоб ти був щасливий, здоровий, щоб тебе батьки любили з неба.
Дякую.
Вітаю тебе з днем народження, щоб ти був щасливий і ніколи не хворів, щоб в тебе багато подарунків було, і ти самий кращий був.
Вітаю тебе, Тимофій, з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого, і мирного неба над головою. Щоб у тебе були найбільші подарунки і щастя, і любові.
Бажаю тобі, Тимофійку, з днем народження. Бажаю, щоб ти був успішний, здоровий і щоб у тебе всі оцінки були гарні.
Тимофій, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі мирного неба, щоб ти був щасливий і здоровий.
Тимофій, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворів і ходив до школи. І мирного неба.
Дякую.
Тимофійко, бажаю тобі щастя, любові, і щоб ти гарно писав хлопець.
Дякую. Тимофійко, бажаю щастя та здоров'я, щоб ти не хворів. Дякую.
Тимофійку, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб тебе всі любили, щоб у тебе було багато подарунків, щоб тебе ангел-охоронець оберігав, щоб тебе всі любили і щоб у тебе було багато друзів.
Дякую. Тимофій, вітаю тебе з днем народження. Я тобі бажаю щастя, любові, щоб тебе твої родичі і батьки тебе любили, і щоб ти був завжди гарним хлопчиком, і щоб у тебе було багато друзів. Дякую.
Вітаю тебе, Тимофій, з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворів, щоб було в тебе багато друзів, подарунків, і щоб ти був завжди гарним хлопчиком.
Дякую.
До Сашко.
Тимофія іменини, той спекли коровай, ось такий високий, ось такий широкий, ось такий низенький, ось такий смачненький. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай.
Я люблю більше всіх Марічку.
Більше всіх Марічку, так. Вітаємо,
вітаємо, вітаємо. Іменини, та й спекли ми коровай.
Ось такий високий, ось такий широкий, ось такий низенький, ось такий смачненький. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай.
Я люблю Катрусю.
Ві.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Свято це зібрало сім'ю велику, і від щастя світишся ти. А ми тобі даруєм.